Так. Зроблю невеличке відео. Посів сої по пожнивних рештках. Не, не по пожнивних, а по сидератах із жита. вісім кілограм на гектар зеленої маси, не считаючи корінців. Це якщо ще вісім, це в районі сто шістдесят тонн органіки на гектар. В переводі на суху речовину шістнадцять тонн соломи і сухих коренів. шістнадцять тонн. Так. Так. Насіння сої вже чуть-чуть набубнявіло. Пройшло два дня. Насіння сої начало, начало, начало бубнявить. Набирається вологою. Я думаю, що сходить воно буде недовго. Оце так. Значить, кількість вологи. Кількість вологи ось на глибині шість сантиметрів. Так, на глибині шість сантиметрів вже повністю волога земля. Ось ліпиться. На глибині шість сантиметрів. Глибина шість сантиметрів, вже геть волога. Получається, на п'яти сантиметрах лежить насіння сої, і воно лежить уже на мокрому підґрунті. Так що сівба виконана правильно. Ну, поверхня ґрунту, звичайно, не ідеальна, не так, як в ортодоксальних агрономів поверхня. Але вологість ґрунту набагато залежить від поверхні слою на цьому ґрунті, поживних решток і структури ґрунту.
Оце така невеличка екскурсія по цьому. Жито практично висохло. Солома сіяли без проблем. Солома вся ламалася, перетиралась на порошок. Місцями там, де на краях, то солома перетерлася на січку. За два, за три проходи перетиралася. Ну а тут, де сіяли в один проход, то солома така, ну практично п'ятдесят відсотків її теж було подавлено і роздріблено. Поле пухке, іду наче по подушці. Оце так. Така обстановка у нас на полі. Поки конкретного нічого ще не видно, тільки сам факт посіва.